Трамп хоче закінчення війни. Байден не скористався можливістю її упередити. А Україна даремно здала ядерну зброю. І з такими заявами цього тижня виступив Зеленський в інтерв'ю італійській газеті «Іль Фоліо».
Тобто, якщо б я і міняв ядерну зброю, <clears throat> то міняв би на щось, розумієте, на щось дуже сильне, що реально може зупинити будь-якого нападника. Так, незважаючи на його велич, на його територію, на його армію тощо. А це сильна армія і блок, і безпековий блок. Тому я вважаю, що це було тупо, абсолютно тупо, нелогічно і дуже безвідповідально отак міняти. Інше те, що на нас тоді впливали, на Україну впливали більші країни, більші економіки, і було непросто відмовити, але треба вміти відмовляти.
Зараз прем'єр Італії Джорджа Мелоні – ключовий переговорник Європи з Трампом з приводу того, щоб США не запроваджували мита для європейських товарів і продовжували надавати військову підтримку Україні. За неповний перший місяць цього року в Римі з візитами побували і Зеленський, і Єрмак, і Умеров. Тому схоже, що головний адресат заяв українського президента в італійській пресі – це не мешканці Риму чи Мілану, а Трамп.